Подивіться, яка краса. Хочу вам показати свою півонію. Подивіться, яка це краса. Рожева. Ось червона. Лише, лише, лише розкривається. Подивіться, яка це краса. І песик. Ай ти, красунчик. А це ось біленька. Лише-лише і така рожевенька серединка. Ось така красунька.
Так, це продовження в нас, значить. Я вам пообіцяла зняти відео в будинку. Тут біля будинка в мене ось така також троянда, вона квітує пізніше, такого червоно-рожевого кольору, дуже гарна. Вся вона зараз на бутончиках. Це витка троянда. Я її обрізала, але поки що, поки тут йде у мене ремонт, як ви бачите, все в процесі. Тут і, і камінь стоїть, я йому шукаю місце, кругом перекладаю з одного місця в друге, але як то там, то там щось роблю, то поки, ну так, якось це значить з вулиці в нас вхід, і ось ми заходимо до будинку. Так, заходимо до будинку. Тут були двері на дві половинки. Я їх, ну, зменшила, зробила менші. І ось заходимо в сам будинок. Це, ну, зараз має такий вигляд. Тут раніше була це просто веранда, так як у хатах. Хто в селі знає, ті знає, це була просто веранда, оце все велике. Тут вікно було, де я зробила ванну. Я її просто перемурувала. Тут перестіночок, а тут були двері і далі в кімнату. Я зробила трошки по-іншому. На цьому місці також була плита, грубка. Я її розібрала повністю і зробила, ну, нову, зробила, змурувала нову грубку, але розвернула сюди, щоб була, ну, варочна поверхня і сміття виносити зразу. А з тої сторони покажу, що я зробила з тої сторони. Тож зараз заходимо Санвузол вам покажу. Ось таке е, вікно до підлоги. Скажете, що ну, незручно. Я робила симетрично, щоб було слідуючому вікну, то вікно двері, яке вихід у садок. Тому я вже робила, щоб воно було симетрично. Тут можна буде... Зараз я поки ось таку шторку повішала, але можна заклеїти е, плівкою е, такою, ну, прозорою, але просто що не буде нічого видно. Так, значить, показую, що тут. Значить, тут я також зробила, як ви бачите, із швейної машинки ось такий столик. І із звичайної миски зробила умивальник. Ну, так я придумала. Кран, тут все по-простому. Але водичка стікає. І тут зробила ось таку е, душову кабінку. Просто перегородила, відгородила, і тут така получилася душева. Закладено плиточкою тут все. Ось так. Там стікає все. Ось така. Зараз відійду далі вам, щоб було видно. Це так, з дверей заходиш і потрапляєш у ванну кімнату. Тут бойлер, нагрівається водичка, унітаз. Ну, так виглядає. Значить, повертаємо в іншу сторону. Двері тут я залишила такі, як є, від цієї хати, як купували. Не вистачило у мене коштів міняти інші, але я їх і не хочу міняти. Зараз я вам поясню, чому. Тому що це двері дерев'яні. Я їх планую з часом зняти цю фарбу і перефарбую іншим кольором, там білий колір, чи може просто скрию лаком. Двері тут нормальні, я ж кажу, просто зніму фарбу і перефарбую. Так, це ми потрапляємо в іншу кімнату. Вона прохідна, ця кімната. Далі йде Така зала, холодна кімната, там далі вам покажу. Так, тут ламінат на підлозі, була залята підлога. Підлоги по хаті ніде немає, не було ніде. Ось ця груба така велика, вона опалює весь, ну, всю хату. Тут вона, як бачите, один, два, три, чотири на п'ять колодців, як кажуть. Дим як проходить, віддає повністю тепло. Стіни тут просто пофарбовані водоемульсіонкою білою і все. Нічого я так не робила. Вікно. Ну, так, якось тут. Зараз вам покажу. Це ми підходимо у залу. Хочу вам показати, щоб ви розуміли, яка ця хата була первоначально. Ну, яку купували ми хату, в якому стані. Ось така вона була. Підлоги не було, просто постелений линолеум був у людей, так люди жили. І така була вся хата в такому стані. Це велика кімната, те, що я вам показувала з вулиці, тут я ще нічого не робила. Ну, все в процесі, не все зразу. Я зробила, ну, хату жилою, а ця одна кімната велика. Ну, поки що буде так. Щось зміниться якісь часи, тоді буду робити. Так, йдемо далі. Йдемо далі, значить, проходимо. Так, заходимо. Тут я зробила кухня-столова. Підлога плитка постелили. І така кухня-столова. Так, це вікно у пол, це вікно двері. Воно відкривається. Зараз вам покажу. І ми виходимо, звідси потрапляємо у сад. Ось, бачите, звідси видно водойму і садок. Вікно, двері. А з цієї сторони у нас виходить така кухонька невеличка. Ну, мені здається, більше її не потрібно.
Є водичка підведена, електроплитка, чайничок і також такий столик. <laughs> Також я його зробила, як ви бачите, із е, швейної машинки. Столик від швейної машинки. Ось так ми розвертаємося і дивимося на вулицю. Ось таку е, лампу, світильник такий я робила. Догадайтеся, з чого? Не знаю. Догадаєтеся? Ні. Значить, робила я його в Аврорі, купувала хлібницю, начебто, і фарбувала, <laughs> просто фарбувала в чорний колір. А це вже такий світильник робила з лісу. Перенесли такий сухе гіляку, розпиляли її навпіл і такий зробили світильник декоративний. А ось ця плита з цієї сторони, вона виходить з цієї сторони як камін. Коли палиш, скляний, дверцята скляні і видно вогнище. Зимою приємно сидіти і дивитися. Так, і тут іще одна, значить, кімнатка. Така вона кімнатка невеличка. Ну, тут невеличкі такі кімнатки. Ось груба ця продовження. І тут я ліжаночка така. До речі, дуже тепла взимку. Грітися на ній це причудово. Таке вікно велике. Ну, якось так. Така, така хатинка. Ну, думаю, я пояснювала, що я планую тут робити. Я планую займатися зеленим туризмом, приймати гостей, відпочиваючих. То для людей, для відпочинку, тут, думаю, все достатньо, щоб відпочити. І, я казала, у нас протікає річка Південний Буг поряд. І тому люди приїжджають на відпочинок. Ходімо, я вам ще покажу квітнички свої далі.
Значить, слідуючий квітничок. Тут у нас гортензія Фантом. Купувала я її минулої осені. Ось така, хочу її зробити на штамбі. Лишила таких два відводки і буду потім подивлюся на ютубі, як правильно її сформувати, щоб зробити з неї штамбік. Бересклетик у мене тут ще на ці клумбочки. І також ялинка блакитна. Це також я купувала позаминулому році у Бережнюків П дев'ять. Ось дивіться, які в неї гарні прирости. Ось такі. Ялиночка блакитна, але вона у мене, видно, прихворіла, бо я навіть думала, що вона не прижилася. Ось такі червоні, я не знаю, чи опіки, чи що це в неї, ну, верхівка прихворіла, але вона ось показує свої молоді прирости, то я думаю, що з нею буде все гаразд. Ось вона роз... починає відростати. Це блакитна ялиночка. Якщо знайду від неї назву, то я вам скажу, як вона називається. І, мабуть, немає.
Так, переходимо до слідуючої клумбочки. Це ми йдемо від водойми. Ось так. Сюди. І тут в мене клумбочка із туйками. Це туя смарагд.
А це можжевільник. Не знаю, козацький, мабуть, чи як, не знаю назви. І ще одна гортензія. Гортензія, лілія ось вона буде квітувати. І хоче квітувати вже лаванда. Все на вся на бутончиках. Дивіться, яка гарна стежинка йде. Сантоліна хоче квітувати. Вон на бутончиках. Така красота. Так, ходімо далі, вам покажу. Від вулиці. Тут іще одну свою клумбу. Ось таку клумбу ще одну я створюю.
Ставлю відео, як я її починала створювати.
А ідея створення цієї клумби була дуже проста. Як ви бачите, тут було будівельне сміття, ну як будівельна глина була і трохи кирпичів. Щоб його не вивозити, я просто вирішила, що застелю чорним агроволокном і зверху задекорую щебенем, тим самим зроблю стежинку. І далі ви побачите, що засипала землею і посадила ґрунтопокривні рослинки. Ось так легко, можна сказати, вирішила цю проблему. Це вхідна зона від вулиці.
Я її нещодавно, вона ще в процесі. Ось бачите, ось така. А тут уже трішки почала засаджувати. Ну, посадила молодилка і очітки. Очіток зараз вам скажу, як це називається, бо вже підписую,
щоб можна було. Так, це очіток несправжній, очіток несправжній, пурпуреум. Ось так. Це я купувала теж бережнюків. Ось такий очіточок розкривається. І молодилка. Вон, бачите, такі різні-різні. Ось такі. Тут два, навіть три сорти. Такі, як паутинчасті. Такі ось. Ось. Ось так. А тут у мене ще дві англійських рози. Трояндочки. Ну, вони ще зовсім маленькі. Ще не видно навіть, якого вони мають бути кольору. Ось така іще. Ну, будуть розкриватися, буду вам показувати. Поки що всім дякую. До нових відео.